Слава Богу! Вітаю вас всіх любов'ю Христа. І <clears throat> трошки бачу, ви вже накуштувались так багато духовної піщі. Не знаю, як ви, як я сьогодні пережив зранку і сонце, як ішов назад, пережив дощ, як йшов сюди, пережив сніг. Такі благословіння я сьогодні переживав від Бога. І я думаю, кожен з нас чимось щось отримує від Бога особливе, коли він приходить до церкви. І хочу зачитати такі слова, записані в посланні Павла к Филиппийцам, другий розділ, перший вірш. <clears throat> Итак, если есть какое утешение во Христе, если есть какая отрада любви, если есть какое общение Духа, если есть какое милосердие и сострадательность, то дополните мою радость. Каже, если есть какое утешение во Христе. І <clears throat> я задумався якось буквально на днях, е, так по-особливому, чим я втішаю своє серце тоді, коли в мене є якась проблема. Тоді, коли мені, в мене, ну, є друзі, якими я можу прийти з ними, помолитись, поділитися з ними, але чим я втішаюсь тоді, коли в мене моя реальна така проблема, коли мені ніхто не допоможе, крім Бога. Я не знаю, якось з дитинства я так навчився, ніхто не вчив мене, коли е, якась в мене ставалась, ну, така дрібна, там, незначна, незначна сильна проблема, коли я просто йшов до школи, там не повчив уроків, я молився: Господь, дай мені, щоб вчителька не визвала мене там, і Господь милував там. Коли я їхав на поле орати там землю, ну, я молився, кажу: Господь, дай мені устрій всьому, щоб тато не ображався, коли я зроблю щось не так. Я просто втішав себе цим, це мене втішало і давало мені надію на те, що Господь мені допоможе під час цього. І зачитаю ще вірш, такий псалом, благословений псалом Давида, це є тридцять шостий псалом, і другим віршом написані така, такі слова. <clears throat> Третім віршом. «Уповай на Господа и делай добро. Живи на земле и храни истину. Утешайся Господом, и Он исполнит желание сердца твоего. Предай Господу путь твой, и уповай на Него, и Он совершит. И выведет тебя, выведет как свет правду твою и справедливость твою, как полдень. Покорись Господу и надейся на Него». І я хочу виділити такі, знаєте, якби шаги, якби постулати такі, коли щось не так, і з цього, з цього, з цих прочитаних слів. Це перше, це уповай на Бога. Коли, <clears throat> знаєте, вмирає надія, я рахую, що ну, життя тоді людини закінчується. Надія – це те, що ну, якщо вона помирає, то тоді все з людиною. Я, я, ну, я так рахую. Тобто, коли є якась проблема, перш за все, це треба проявити надію до Бога. Друге, це Утішатися Господом. Що я про що я б хотів би поговорити? Навіть не другу частину цього вірша, там, де говориться, і Он исполнит желання серця твоєго, а просто утішатися Господом. Як це? Коли, коли потрібно втішатися Господом і для чого? Кожен з нас, я думаю, кожен день, коли прокидається, він чимось хоче зайняти себе, чимось хоче зайняти свої руки, своє тіло, свої уста, щоб ну, провести гарно цей день. Але кожної людини, кожної людини в серці є таке місце, яке тільки можете, може заповнити Бог і більш ніхто. Люди часом заповнюють це місце чимось іншим, там грошима, роботою, чимось таким матеріальним, але це місце тільки може заповнити Бог. І ми є благословені, що ми можемо втішатися Богом всяк час. Ми можемо, коли людина втішається Богом, то вона хоче, щоб ну, не тільки сама втішається, а втішить іншого. Вона має, вона хвилюється за тих людей, що ще не пізнали Бога, і вона молиться за них. Вона хоче втішитися разом з ними. І коли Божа сила починає працювати в нашому житті, то змінюється система наших цінностей. Бувало, я ходив до лікарні і ну, я бачив тих людей, я співпереживав з ними, я розмовляв з ними, але коли ти будеш, коли ти лежиш в лікарні і коли е, кожна капля, яка б'ється в стекло, в скло, кожна, кожний листочок, який ти бачиш, ти розглядаєш його по-іншому. І коли кожний промінчик світла, ти розумієш, що він якийсь став новий для тебе. Тоді, коли Господь торкається тебе і хоче, щоб ти більше і більше наблизився до Нього через такі прості речі, через, е, хоче, щоб ти більше побачив милість Його. Ми часом люди задаємо питання: Господь, чому так? Буквально так, чому, Господь, ти так допустив в моєму житті те і те? Чому, Ісус? Що я не можу жити так, як інші люди? Чому? Але хто ми такі, щоб задавати Богу ці питання? Чого? Ми, не, ми робимо неправильно, коли задаємо Богу питання, чого так сталося, чому так. Знаєте, є така е, вислів один, коли ти лежиш на дні, то е, коли, ну, підніми щось звідти, коли, там, коли ти там був. Це є важливо, коли щось, через щось ти проходиш, треба зробити для себе гарний висновок. Я не знаю, я візьму на себе таку відповідальність. Я думаю, знайомий приклад нам поділю людей, людей на дві категорії. Хтось бачить нас, що цей стакан на три четвертих наповнений водою, а хтось бачить, що він на одну четверту наповнений повітрям. І чому відрізняються всі люди своїм розумінням, своїм пізнанням. <clears throat> І Ісаї, п'ятдесят перший розділ, дванадцятий стишок. Я, говорить Бог, я сам утешитель ваш, кто вы, кто ты, что боишься человека, который умирает, и сына человеческого, которого ты, который тоже, что и трава. <clears throat> Господь каже, що Він тішитель нас, наш. І <clears throat> в чому ми знаходимо втіху, коли молитва наша не почута? Коли ми молимося день, два, рік, два, чотири, і молитва наша, ми здаємося, Бог не чує нас, і ми, можливо, перестаємо молитися, або хоче, щоб іменно ми ще помолились день, ще звершили одну молитву. І чи ми знаходимо втіху тоді в Бозі, коли наша молитва, здається, не чує, коли куча проблем і всяких негараздів, чи ми тоді звертаємося до Бога, чи ми просто ходимо, як той ранений звір, з кута, з кутка в куток, опускаємо руки і думаємо, для чого це мені? Але наша втіха є в Бозі. Багато є наших людей, ну, в всьому світі, я знаю, в університеті, вони впадають в депресію, перед сесією, звичайно. Такі багато людей, багато роблять таких депресивних ситуацій і не знаходять втіхи ні в чому, тому що вони протягом року нічого не вчили, і коли приходить цей такий, сказати, важливий елемент, вони не знають, де знайти те, що їм потрібно. Цей розмір в душі, ну, з Бога, він не наповнюється нічим, і вони не знають, де знайти втіху. Я думаю, пастор помітив, що коли сесія, то студенти, студентів більшість в церкві. Студенти, студентів, е, студентів є.
Треба частіше це робити.
<coughs> Да, якби були частіше сесії, то було б постійно в церкві. Слава Богу. І наші думки, вони, можливо, руйнують нас. Можливо, не водять нашу на ту дорогу. Але я хочу закликати всі до того, щоб Господь був нашою розкішшю. Що коли ми йдемо і щось у нас не так, ми завжди помолились до Бога. Ми завжди довірили Йому цю справу, втішились Ним. Не просто помолились, Господь, ось так і ось так, а щоб вся молитва стала втіхою для нас, щоб ми далі надіялись на Бога. Зачитаю ще такий при кінці один вірш, друге Коринфянам, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш. «Впрочем, братья, радуйтесь, усовершайтесь, утешайтесь. Будьте единомысленны и мирны, и Бог любви и мира будет с вами». Каже, радуйтесь, усовершайтесь, утешайтесь. За ці слова хай буде слава Богу. Амінь.
Амінь.